Всім привіт, друзі, підписники мого каналу. Сьогодні буду знімати прокладку під клапану кришку. Саме гірше тече і в мене попадає в колодці при свічки. Тут так менше відкрутив 4 шестигранники з кришки, то є шестигранником на 5. Зараз головку на 10 буду відкручувати оті всі болти по кругу. І отаку прокладку я купив, саму дорожчу німецьку. І як відкручу ті болти, тоді знову зустрінемося. Так, болти я тут вже всі повідкручував. Забув сказати, тут є такий хомут, викрутку розігнув, тут є шланг зняв, а тут є такий хомут, тут такими плоскогубцями зняв. Зараз буду знімати кришку. Зняв я кришку, та кришка виглядає. Яка прокладка заламана в деяких місцях. Тут, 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 тут. Ну, взагалі, зараз знімлю і покажу. Ну, який мотор. Цілий в маслі по кругу. Чого зараз готово все по кругу. Тако вздовж треба відмити. Тут, де колодця, де свічки стоять, теж все файно. Відмити, прокладку зняти кругом вушними паличками, силіконом. То всі канали почистити. Треба буде силіконити. А який я силікон взяв? Black Gasket. Так, друзі, прокладку я поставив. Хотів без герметики, але ніяк не вийшло, бо тому що вона не трималася, вона падала, оберталася. Коли я обертав кришку, ставив. Тоді я дав трішки герметика по кругу і зажав. Тепер я тут кожне гніздо під болт повитирав. І там теж не раз масло кидає. Тому я беру тут болт, витираю. І зараз по кругу герметиком даю і запихаю в кожне гніздо. І покажу, як буду дотягувати. Так, друзі, всі болти я понаживлював, легенько подокручував, так як з подовжувачем, але без тріщотки. Тепер я зараз буду все дотягувати. Буду від середини направо і від середини наліво. Дотягну всі Тоді подивлюсь, скажу, що буде. Все, дорогі друзі, болти я затягнув. Я вам показую від середини направо і наліво. Так легенько. І кришки тої пластмасової зверху ще не ставлю. Завтра заведу, подивлюся. Надіюсь, що вже більше дотягувати не треба буде. Так що всім дякую за увагу. Всі, хто дивилися мене. До нових зустрічей.